Всім привіт! Сьогодні в нас гливи. Смажу з них сьогодні відбивні. Ось скуштувала одну, вже насмажила цілу тарілочку, вже смажаться, киплять. Спочатку гливи помила, проварила десять хвилин. дві хвилини це дуже замало. Так що дві хвилинки треба варити, потім їх треба на друшлячок, щоб воно стікли. І е, одрізала від основного вушка, відрізаю ці хвостики, бо вони не прожарюються. І чуть-чуточку їх відбиваю отак. І в кляр. Кляр, який у вас є, у мене яєчко і сметанка з мукою. Так їх смажимо. І ще з гливи буду сьогодні робити гливи по-корейськи. Значить, корейську морковочку, як ми робимо зазвичай, там олійка, часничок, соль, цукор і лучок, в общем, все. І в оцю корейську морковочку добавлю гливи варені, порізані меленько, варені гливи. Настоїться воно день, думаю, і вже на наступний день буде дуже смачний салатик.